Мене звати Марик. Родом я з маленького села Ключе, яке лежить на краю Блендовської пустелі і Краківсько-ченстоховської Юри. Дехто з цього приводу жартує, що я є пустельником від народження, але це, звісно, жарт, бо з мене ніякий пустельник, а Блендовська пустеля не є пустелею. Тим не менш. Контемплятивний вимір нашого капуцинського життя для мене якось по особливому близький ця риса капуцинської харизми мене особливо привабила. Пам'ятаю, що на буклеті, з якого я вперше дізнався про існування капуцинів, було написано що це контемплятивно апостольське згромадження і відоме багатьма сповідниками. Ані не лише споглядальне, типово споглядальне, ані не тільки апостольське і не апостольсько споглядальне, а споглядально-апостольське з такою першістю, яка надається молитві і перебуванню з Богом, ну і сповідництво. послуга є це священницьке служіння мені особливо близьке, і від самого початку я відчував, що це саме той напрямок для мене звичайно, це відкриття не сталося відразу. Це тривало досить довгий час. Це був час пошуку, різної боротьби і неспокою. Пам'ятаю, що думки про священництво супроводжували мене з самого дитинства, але я успішно їх придушував, відкидав і відпихав. То якісь то було щось на зразок питання. А може б, ти священником став? Такі внутрішні питання, на які я відповідав зовсім ні. Я хочу бути нормальною людиною, мати сім'ю, дітей, дружину, працю і тощо. І так далі, і це, мабуть, стало приводом до того, що я був в контрах з церквою. Можна сказати, присутність на відстані, тобто регулярна присутність в храмі, в таїнствах, на службі Божій, сповіді, катехезах, але на відстані, тобто, без участі в якійсь душпастерській групі. Ніколи не був міністрантом в церкві, завжди, десь там за колоною, в останньому ряду, хоча, як уже казав, регулярно. При цьому звичайне щоденне життя серед однолітків в дитинстві, різні ігри, потім спорт, футбол і лижі. Потім виїзди в гори і спільне слухання музики. Якісь симпатії, і закоханість, і дружба. пам'ятаю переломним моментом був випускний клас, коли священик катехід. За півроку перед випускними іспитами запросив нас на реколекції для розпізнання життєвої дороги і прийняття рішення. Хлопців запросив до семінарії, дівчат до якогось жіночого монастиря. Звичайно, перша моя думка ніякої семінарії, ті семінаристи. Маніпулюючи, переконають і втягнуть до тієї семінарії, такі були мої Такі були в мене страхи. Тому вигадував, як би туди не доїхати. Була боротьба. Друзі їхали, тож з одного боку хотілось поїхати. з іншого я боявся. Навіть робив так, щоб спеціально спізнитись на автобус, який мав добратися на потяг, який їхав в кельце в семінарію. Врешті виявилось, що і потяг спізнився, і я туди таки доїхав. з почуттям. Пам'ятаю, що звідти я виїжджав з великим відчуттям свободи, миру, внутрішньої радості. Бо під час сповіді, коли поділився своїми сумнівами стосовно тих думок. Про покликання і навчання, на яке хотів піти, то То почув, що я не мушу йти до семінарії, що я вільний і можу нормально навчатись. Почувши це від священика, я зрозумів, що Бог ні до чого мене не примушує. що Бог дає мені свободу. Що він на мене не образиться, якщо я прийму таке рішення. Яке в цей момент хочу, студія. Я пішов навчатися до економічної академії тут у Кракові. А А те відчуття свободи дозволило мені з більшим спокоєм переживати чи освоюватись думками про священство тому що вони мене весь час супроводжували. Ці думки не були якимись настирливими, але постійно поверталися, ну і пам'ятаю, що вирішив брати участь у студентському душпастерстві, завдяки якому познайомився з монахами, бо ходив до кармелітів босих, навпроти гуртожитку, церква на Раковицькій, і пізнав їх як нормальних людей. В той час. Одна дівчина подарувала мені книжку під назвою Я, Франциск. я прочитав її за один вечір, і ця постать мене захопила. Я був тоді впевнений, що якщо я мав би віддати життя Богу в цьому напрямку, то точно таким способом, як він, як Франциск. Як як в той час я трохи так тинявся по Кракову, заходив у храми. годинами там сидів, молився, і це мені допомагало залишатись сам на сам з тими думками, звикати і переконуватись, що це теж дорога нормальна, бо я бачив тут нормальних монахів як з того буклету, про який я говорив, я дізнався, що окрім францисканців існують теж інші згромадження, які теж є францисканськими, капуцини, наприклад. і те рішення остаточно дозрівало в мені на третьому курсі. Я вирішив перервати навчання і вступити до монастиря. Те, що мені допомогло поставити крапку над і прийняти це рішення була розмова з одним із братів капуцинів з душпастерства покликань, і потім І потім лист, який він написав мабуть, різним хлопцям, з якими мав контакт, і також мені Лист, Який був побудований на фрагменті з псалма 37. Я досі пам'ятаю п'ятий вірш звучить так: довір Господу свою дорогу. Покладись на нього, а він сам діятиме. І це мене переконало, що немає чого ще чекати, щоб залишити навчання. Яке давалось мені непогано. Я мав можливість виїжджати на закордонні стипендії, але це рішення визріло, і я вступив можу сказати так: почуваюсь реалізованим, почуваюсь на місці, на своєму місці. Не люблю вживати високих слів, але можу сказати, що почуваюсь тут щасливим. все більше відкриваю, яким вірним є Бог. Обіти, які я склав, пов'язують мене з Богом зі спільнотою, а передусім з Богом. За сплотан продовжким з Богом і заже та в'яж є і цей зв'язок. Якщо він є і розвивається, то передусім тому, що Бог вірний, то Бог бореться за цей зв'язок, не без моєї волі, не без мого вкладу, але щораз більше бачу, що це його діло, за яке я йому вдячний.